Привіт! І ви на каналі Mia Toca Boca. І чому я зараз сижу в кафе? Ну, тому що всі розмови чомусь, ну майже всі розмови такі важливі, чомусь завжди в кафе. Ну, на мою думку, так. Я хочу поговорити про війну. Ну, про те, що зараз відбувається, про російськомовний контент. Ну, коротше, важлива розмова. Тому, будь ласка, послухайте. Зараз багато українців чогось досі дивляться російську. Хоча зараз війна і таке далі. Ми воюємо з Росією і дивимося російське, так? Трошки я не розумію, як це можна. Ви підтримуєте Україну, ну це добре, але дивитись російське, це мене трошки в мозги не влазить. Це не образа, це просто я хочу, щоб хтось, можливо, перемінив з російської на українську, і може хоча б теж дивиться тільки україномовний контент. Бо, наприклад, якщо ви кажете, що, наприклад, вболіваєте за Україну, це дуже добре. Але ви дивитесь російський контент, тому, знаєте, за перегляди йдуть гроші. Так, за перегляди йдуть гроші. І коли ви передивляєтесь, їм йдуть гроші. А ті гроші вони можуть дати своїм військовим, наприклад, або собі щось ще купити. Коротше, зробити себе трохи Росію сильнішою. Хоча ми переможемо, але все одно. Це залежить від того, наскільки довго це буде тривати. Ну, якщо ми зараз кожен українець перестане дивитися російське відео, я сумніваюся, що це можливо, але якщо так станеться, то війна трошки швидше закінчиться. І отож, я сподіваюся, що ви все-таки перестанете дивитися російськомовний контент або спробуєте перестати. І я хочу зараз розказати про себе. Я ж народилася, коли народилася, то я розмовляла українською. Потім в нас в сім'ї всі розмовляли, крім мами, мама українською, а всі інші російською. Ну, але я дивилась на інших, як багато хто, і робила, коротше, розмовляла російською. Ну, потім якось, коли мені було десь 7 років, я перейшла на українську. Це було на день народження моєї сестри. Вона якось, щось вони всі розмовляли російською, мене це трошки збісило, і я почала, я так сказала: а давайте почнемо розмовляти українською. Ну, і відтоді я розмовляла українською вже.
І я досі стараюся. Ні, я зараз взагалі не дивлюсь російське, але мені чогось воно попадається, це мене трошки дратує. Ну, я його баню, як тільки попадається. І я перестала дивитися російську після того, як почалась війна. Ну, мамі не дуже подобалося, що ми дивимося, але все одно ми дивилися. Ну, а на цьому вже будемо завершувати, котики мої. Сподіваюсь, ви зробили якийсь висновок. Сподіваюся, що ви перестанете розмовляти російською або дивитися, і наближаємо Україну до перемоги.